Так, я по городі вперед за бур'янами зранку, а це піхота зразу взаді мене. Тільки мене вже перегнали, тому що пішли і пішли. О, бачите як? Хтось писав, аби вони шкоду не робили, як по городі ходять. Вони не роблять абсолютно ніякої шкоди. Вони собі, я не можу прибільшити, <laughs> тому що одна рука така красива, бур'ян нариваю каченятам. От вони собі подивіться, їхня поведінка на, на городі. Оце йдуть, збирають якісь мошки, якісь черв'ячки, де побачать жучки, і оце так побігли, побігли, побігли. Нічого не деруть, нічого не їдять, о, ось так. Вони собі, у них собі своє. Шкоди не роблять. Щось дуже понасторожливо голову підіймали. Так, пішли. Оце такі помічники мої збирають. О, вони розвернулися назад. Не знаю зараз куди, в яку сторону вони вдаряться. На картоплю, напевно, що, да. Все, всі пішли в картоплю. От. А я ось зранечку вийшла наривати каченятам, тому що випустили каченят уже з цесарятами сьогодні. Дощ не прогнозують. Та я ось так прохолодно доволі. От, але, але нічого. По формі, основне по формі одягнутися. Тут калоші, шорти, а тут куртка. Та й буде нормально. До речі, доброго дня. Вівторка. <laughs> Сьогодні я пам'ятаю, який день. От. Десь собі ходять. Пішли далеко. О, щось починають. Не знаєте, десь як щось таку якусь небезпеку запримітять, дуже починають кричати. Оце ще один був коментар такий, що знають, що цесарки кричать. То я вам хочу сказати, да, вони кричать, але вони кричать не часто. Оце кричать вони, коли паруватися вже починають весна, то вони там одну одну перекрикують. Ну, це недовго якось воно так триває, цей період. А ще вони починають кричати, коли чують, ну, коли якась небезпека. Десь там шуліку запримітили, чи ще що їм не сподобалося, і все. І тоді таки знімають галас. А що куди там?
Так, піду, напевно, що вже викину. Це, бачите, скільки в мене роботи буде після дощу. Он туди далеко стоїть все зелено. Зелений гай. От, все потрібно буде приймати. Та ще не просто так приймати, а все потрібно буде сполювати полю. Але сьогодні, думаю, скажу вам так по секрету, Юра у мене ще не в курсі. А я скажу по секрету, що поки ще болото липне і до рук, і до взуття, то хочу його припросити поїхати до лісу на цю на, на розвідку, подивитися, як там в лісі промокло, не промокло, коли грибочків чекати. А ще одна така справа є, дуже уже нахилився нас горіх. От такий, знаєте, під важкістю дощу, плодів, які ростуть. Гілля попускає вже практично до землі, він заважає ходити. Обломувати його не хочеться. Дуже гарний горіх, широкий. Якось я вже про нього розповідала. От, бігають по картоплі. Е, ще, до речі, така думка е, існує, що вони жуків колорадських їдять. Ну, ви знаєте, відколи вони у нас, не скажу, що жуків менше є по картоплі. Але просто люблять вони тут ганяти ось так між картоплею, щось шукати. Можливо, навіть і жуками не їдаються, не скажу. Просто, щоб сказати, що, щоб їх тримати ради того, щоб вони, що вони жуків повизбирують, то то є не так. Вони їх не визбирають. От. Так, що я там розповідала про горіх? Так от, е, потрібно таких тримачів тичок вирізати кілька і горіх цей попідставляти, щоб він не заважав. Ну, а ще одне, що якщо хочемо робити, спробувати таку на шпалерку до огірків, то огірки рядочок славний вздовж, то потрібно кілочків. Чималенько. І тоді вже, і тоді вже буде, можна щось пробувати робити.
Але у Юри то були трішки інакші плани. А у мене ось така виникла думка зранку. Буду бачити, чи у мене що вийде. Ну, ось після того, як попрацюю на городі, хочеться на перших порах добитися хоча б ось такого результату кругом по капусті, огірочках. Це ще не до кінця я дійшла. Перчик повідшуковувати, повіднаходити. От, і тоді буде трішки менше вже цього забур'янення. А як трошки уже сонечко пригріє, то вже тоді дещо сапкою позрубується. То й буде ось так. От такий рядочок. Я навіть не до кінця його дійшла. Одним словом, довгенький він у мене. <laughs> Як, як це ще Юра мене не спитав, для чого мені щось такий рядок огірків? Не знаю, поки що мовчить. Але е, хочу спробувати, щоб трішки попідв'язувати, щоб він доверху. Тому що зазвичай е, обсіваю кукурудзою. Але цього року, цього року тут не, не сіяла ніде кукурудзи. Сюди посаджена відразу капуста, сюди на цю сторону тут посіяні квітки, але ще вони не зійшли. Взагалі не зійшли. Сподіваюся, після дощу посходить що-небудь. І все. А кукурудзи тут немає, тому хочу спробувати щось так попідставляти. Багато переглядала, люди роблять. Раз роблять люди, значить потрібно пробувати і собі. Ну от, називається палундра. Троє-троє цесарята є, каченята. Тільки бур'ян викинула, все, мерва. Тепер ще потрібно піти з кориці їхнього воду виляти, тому що дощ наляв, і, і насипати їм їсти. Так, трішки з Юрою поспорили. Каже до мене, що потрібно їм зробити більшу площу, тому що вони ростуть. Ну, я згідна, нічого не скажу. Але хоче робити ту площу он за рахунок моєї малини. От тут то я вже <laughs> поспорю. <laughs> Кажу, малини я не віддам. Роби, що хочеш. Ви подивіться, що вони, що вони роблять он з малини, ота, яка в них попала усередину кліточки. Ні, то це ж для чого я ту малину там е, садили? Це ж ми по неї у ліс їздили, з лісу привозили, садили, тепер проріджую все, обрізаю кожен раз, щоб, щоб туди що, стадо качок загнати? Ні. Не дам. Будемо, значить, підшукувати варіанти. Ну, поки що так, поки що хай тут.
Ну так, поквецілася трішки на городі, поки бур'ян наривала, тепер поквецяюсь біля каченят, щоб кориця почистити. О, а як ви собі думали? Ми багато в чому квецяємося порою. Що, Іван?
Можна десять гривень. Вона
А де вони, ті десять гривень?
кошельку за все.
Для чого тобі десять гривень? З самого ранку.
Просто йду. Просто.
Так. А пшенички каченяткам ти не хочеш нарвати?
А да пшениць.
Ой, кажу нарвати, набрати.
Да пшениць.
Де пшеничка, де пшеничка? Там в гаражі тата в хліві.
Я не знаю.
Бач, який ти хазяїн, не знати до цих пір, де пшеничка. Що ти там бігаєш? Нема в тебе вже їсти, да? Понакидувана травичка якась є, а зерна вже немає. Насиплю. Ой, до речі, знаєте, жду не до... жду не дождусь, чекаю не дочекаюсь. двадцять, двадцятий день сидить фазанка, двадцятий день. А сидить на яйцях двадцять чотири. Ну ще якихось чотири дні, і я не можу дочекатися, чи дасть Бог, що там буде, чи ні. Так, піду йому, піду йому водички налю чистенької. Ой, ви подивіться тільки, що я знайшла. Красавчик <laughs> пір'їну, я ще зразу навіть не подивилася. Красавчик пір'їну скинув. Дивіться, яка, дивіться. Дивіться, довжина. О, то, до речі, поміряти потрібно. Я вже метр купила. Такий. Ну, ви подивіться, ну до метра. До метра пір'їна, напевно, що. Піду, занесу до колекції. Друзі, ніхто не хоче. Вишлю. <laughs> Вишлю комусь пір'ячко. У мене колекція стоїть у баночці. Подивіться, як голуб їсть. <laughs> Зерно, зерно ховали від дощу сюди до них. От, і вони собі все. Для чого їм на землі їсти, як можна просто залетіти в відро, сісти і їсти. Отут осипанула красавчику, ой, не красавчику, а Петрику сюди з відра. Уже буде що їсти. Так, Петрик. О, ні, не піду, бо зараз добне в ногу. Хотіла подивитися, чи фазанка не несеться. Щось ця фазаночка, не знаю. Вже червень місяць. Не знаю, ну щось не знаю. Паруватись, парувалися, а коли почне нестися, Бог його знає. Ну, що я найбільше хотіла, це відкрити двері погріба і побачити, що вона сидить на яйцях, а я відкрила двері, а вона ходить. Хоч і поквокує.
Ну і зараз, напевно, вийде, а може я сюди їсти насиплю, побачимо. Так, пішла бентамочка за півнем і за кохою. Ну, але поквоктує. Ну, десь вона повинна присісти. Юра, то що ти скажеш за ліс?
За що?
Ну, ліс.
Аж після обіду.
А після обіду тому треба буде щось робити.
Ні, ні, ні. Ну зараз роботи повно зараз зробити. Якщо ми зараз я в ліс поїду, то це по... і не роботи, і нічого не буде.
Так, а що ти зараз будеш робити?
В гаражі мені треба прийняти, хоч сьогодні. І ось тут того треба поранок навести. Все повиривати. Сьогодні працюю.
То працюй, то я, значить, на город.
І в лісі зараз мокротеча така, що ну. Візьмеш гіляку, все за пазуху буде летіти. Після обіду хіба що. Як буде свободно, то поїдемо після обіду.
Да.
А на городі що ти будеш робити?
Полоти, значить, іду.
А що ти будеш там полоти? Тебе щось?
Гній вивезти.
А, ну гній вивезти я согласен.
Бач,
І... Ну, є що мусор можна грузити на прицеп.
Мона.
Ну, не хочу, так?
<laughs> Ну, як сказати, чесно сказати, не хочу. <laughs> Ну, але буду, то де дінуся. Щось будемо робити, значить. Ну, отак, поговорили. Нібито договорилась, але не так, як хотіла. Значить, пішли ми щось робити, а з обіда, як поїдемо в ліс, то вам покажу. Каву, а ти робиш? Ні, зроби.
Не хочу.
Ну, зроби.
Машка є. Але вона таку гидоту робить. Дівчина розумна, сама менша, сама розумніша. Зроблю два рази паршиву, то більш не буду заставляти.
Ой, дивися, ходить собі щось довбе.
Що? Загонити його з нею сюди, Наташа.
Його з нею, його з нею взагалі не треба нікуди заб... Вона з ним не ходить, вона його одгонить.
Ну то закривати їх із кокінхінкою сюди, в погріб, закривати.
То голубів не буде ніяких, вони ж всі яйця поб'ють.
Мені з цими зараз голубами не ці ті треба, а ці хай собі так літають. Добре, що їх багато немає. Що немає з їжі. Ти бачиш, як сідають ось до на гичку, ось до, покажи людям. Ось до сідають.
А Юра, ну відчепися з, з гичкою тою гичку. Де ось о шпоришу курчатам нарви.
То каву робити чи шпоришку надо?
Ну то йди роби каву, я шпоришу нарву сама.
Ой, оце таке. Все, настрій пропав. Хотіла зранку в ліс. Йому не догодиш. Нарву трошки курчаткам шпоришу, та й піду. Піду зготую докупи. Це ранкові ці наші поранки-балаканинки. Ой, а потім, а потім що? Ну, будемо щось робити. Раз, раз хазяїн сьогодні до роботи береться, у, то треба робити, помагати. А нас обіда, то якщо, то поїдемо до лісу. Так, якщо, якщо, якщо. Трояндочка моя плетюча розквітає. Розквітає моя плетюча трояндочка. Ось, ось, ось така з'являється квіточка. М-м-м. Гарненька вона буде, як, як потім покажу. О, ось така. Бачите, така рожевенька і з білим. І дуже, і дуже потім гарно виглядає. А раснюча, а раснюча буде квіту. Ото як вже розквіте, треба буде тут її якось підправити, ще підставити. Дві гілячки гонить. Краса. От курка мокра, злякав мене. Я, я з однієї сторони, а він з другої, прямо над головою. Курка мокра. Чого ти там бігаєш? Так, це вже десь готується на взліт. Куди летіти має? Так, так. От хотіла б я це побачити. О, о, і трошки горіх заважає. Ні, тут не вийшло, піду далі, думає. Так. А де він подівся? Де це він подівся? О, о, о. Бачите, я ж... Ну хіба не курка мокра? О, отак.